Всім привіт! В даному відео хочу показати можливості Nissan Leaf із soh 58,5, скільки можна на ньому проїхати, скажімо так, якщо вміти їздити в економному режимі і в міському циклі. Цим автомобілем вже володію майже рік, трішки навчився ним їздити, так що хочу з вами поділитись його можливостями.
Не парся, коли твій дім уже не твій, і гаманець такий пустий, розслабся, не парся.
І так, друзі, що ми маємо? Приїхав я на роботу, бачите, є 7,1 км пробігу, а на запасі ходу вже показує 98, і це 113, які були рано. Ось так, будемо їздити далі. Погода в нас сьогодні не сама краща, у нас 15 градусів, у нас падає дощ, працюють двірники, вентилятор. Ліфоводи добре знають, що машина споживає більше в таких погодних умовах. Ну, їдемо далі. Привіт, друзі! Що ми маємо? У нас на залишку 80 кілометрів. Проїхали ми вже 27 кілометрів рівно. Ось така ситуація. Температура повітря піднялась, стало тепліше, вийшло сонечко. Ось тут став ще два брата стоїть, акробата. Ось такі справи. Відносно місткості ліфа ще хочу сказати два слова. Цю машину я купив як машину для роботи. Ось дивіться, який чудовий пейзаж в мене. До речі, хто думає, яку собі брати машину там по комплектації, потрібен шкіряний салон, не потрібен. Я скажу, для таких речей шкіра — це просто топ. Зараз я відкрию, покажу вам з вулиці це. Ось. Отаке.
Так, друзі, черговий чек-лист. У нас вже 50 кілометрів. По факту 58 в залишку, батареї чуть більше половинки. Зараз ми подивимось, 54% по факту показує. Ось так. 18 градусів, вже 9 година. Практично. Швиденько два слова про диски. Самі звичайні диски від Nissan Жука 17 радіусу. Резина у нас літня, китайська, 205 на 50 і на 17. Всім привіт! У нас вже ранок. Бачимо 77,9. Ми вже проїхали. Ще в прогнозі 34 в нас лишається. Показує 29% у нас батарейка. Але по факту я тільки що дивився в LifeSpy. Скрін перекладу вам. 36,6. Тобто машина показує вже при кінці, коли батарейка зменшується за половину, воно завжди показує менше, а по факту воно завжди більше заряд батареї. Ось такі справи. Катаємось далі. Ось, друзі, докатую кілометраж. Вже ми бачимо, вискочила в нас черепашка. По факту проїхали 108,5. Вже доїжджаю недалеко до будинку. Зараз зніму скрін з LifeSpy, дуже цікаво. Я чесно навіть і не очікував, що буде скільки. Ну, друзі, проїхав я по факту 109,5 у нас. Супер результат, я дуже задоволений. LifeSpy вам прикріплю, там десь, здається, 13% батареї показує. Все просто чудово. Попередній власник, який мені продавав машину, писав в оголошенні, машина проїжджає 105 кілометрів. Тобто я вже рік виїздив і, бачите, навіть і майже 110 проїхав. Просто чудово. Ось вам LifeSpy пустої батареї. Можете роздивитися, як він виглядає, цікаво, які розбіги великі між ячейками. Що я можу сказати? Як бачите, викатати таку батарею той кілометраж, який прогнозує, більш ніж можливо. Але це буде їзда в екорежимі, пенсіонерський стиль і без кондиціонеру.
Можливо, можна було проїхати іще більше, але я спеціально викатку не робив, я просто їздив так, як їжджу зазвичай по місту. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!